Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Вперте козеня. Жило колись на світі одне звичайне козеня. Як усі козенята, воно було маленьке та вперте. Воно хотіло все робити по-своєму. От якось йому спало на думку піти погуляти далеко від дому. Не йди далеко, попередила його мама. Збираються хмари, буде гроза. Ніякої грози не буде, відповіло козеня і поскакало стежкою у дальній ліс. У лісі було темно, а скоро стало ще темніше. Верхівки високих сосен гнулися від сильного вітру. Велика чорна хмара нависла над лісом, і раптом блимнула сліпуча блискавка, а за нею гримнув оглушливий грім. Не тямлячись від страху, маленьке козеня кинулося бігти. Йому здавалося, що блискавка і грім женуться за ним. Так вони виблискували і гриміли. Нарешті велика чорна хмара прорвалася, і з неї полилася страшенна злива. Потоки холодної води полилися на козеня, яке все бігло й бігло. Воно вже вибігло із лісу і тепер скакало по незнайомому лузі. Воно промокло до ниточки, до останньої шерстинки на тілі. А дощ усе не вщухав. Коли ж уся вода з хмарини вилилася і небо проясніло, козеня опинилося на невеличкому острівці посеред справжнього озера. Усе навколо було затоплене. З води тут і там стирчали тільки верхівки якихось кущів. До сухого берега було ще дуже далеко. Козеня не вміло плавати. Йому нічого не залишалося робити, як чекати на порятунок. Тремтячи від холоду, воно присіло навпочіпки і стало чекати.
Скоро воно побачило знайому свиню. Вона пливла на човнику. Врятуй мене, свинко! Зніми мене з острова! Підстрибнуло козеня. Забери мене з собою. Мені й самій у човні місця мало. Рохнула у відповідь свиня і, погойдучись на хвилях, пропливла зовсім близько від острівця. Як тобі не соромно? Апчі, апчі! Два рази чхнуло їй услід козеня, яке ще не встигло просохнути, але вже встигло застудитися. Свиня попливла у своєму човнику, і козеня знову залишилось саме. У цей час на березі показалися лісові розбійники. Це були відомі кровожерливі грабіжники – вовк і вовчиця. Вітер доніс до їхнього розбійницького лігва запах мокрої козлячої вовни. І вони по запаху вийшли на узлісся. Перше, що вони побачили, було нове озеро, а посеред озера на маленькому острівці сиділо маленьке козенятко. Давно ми не їли свіжої козлятинки, прогарчав старий вовк. Солодкий шматочок, облизнулася вовчиця. Як же нам до нього дістатися? Сказав сірий вовк. Можна вплав. Проте я не люблю купатися перед обідом. Ходімо скоріше, порадимося з братами, сказала вовчиця. Козеня нікуди не дінеться. Вода не скоро спаде. Розбійники зникли у кущах, а козеня, нічого не підозрюючи, продовжувало сидіти на острівці. Невже я так і загину? Подумало бідолашне козеня, з тривогою роздивляючись на всібіч. Скоро ніч, а мене щось ніхто й не рятує. Кря-кря! Почулося раптом над самісінькою головою козеняти. Козеня підвело голову і побачило дику качку, крячу. Кряк, що ти тут робиш? Здивувалася кряча, роблячи коло над острівцем.
Хіба ж ти не бачиш? Жалібно відповіло козеня. Сиджу і чекаю на допомогу. Плавати ж я не вмію, літати теж, а до берега бачиш, як далеко. Гаразд, сказала кряча. Наберися терпіння і чекай, ми тобі допоможемо. З цими словами вона злетіла і зникла з очей. Звістка про те, що маленьке козеня потрапило у біду, як по телеграфу, рознеслося по навколишніх лісах, полях і болотах. Не минуло й години, як на зеленій лісовій галявині зібралися добрі звірі і птахи. Прискакали зайці, припленталися бобри, прилетіли журавлі. Баба Чапля привела з собою двох пеліканів, що гостювали у неї перед польотом на південь. Дика качка Кряча розповіла усім присутнім про те, як вона летіла над лугом, що став озером, і як вона побачила на маленькому острівці самотнє козенятко. Треба йому допомогти, поки про нього не пронюхали вовки. Закінчила вона свою розповідь. Усі як один погодилися з крячею. Треба, треба допомогти, в один голос сказали зайці. Згодні, сказали журавлі. Допоможемо, сказала чапля і подивилася на пеліканів. Ті мовчки закивали головами. Але як? Запитав лелека, який щойно підлетів. Треба побудувати пліт і на ньому вивести козеня із острова, запропонували бобри. Вони були будівельниками і любили будувати. І тут закипіла робота. Бобри одразу ж повалили велике дерево. За ним впало й друге, а за другим і третє. Зайці очищали стовбури від гілок і сучків. Журавлі тягали готові колоди на берег озера і там зв'язували їх. Кожному знайшлася робота. Несподівано у самісінький розпал роботи прилетів горобець. Я щойно бачив козеня, Просвірінькав він, захекавшись. Воно дуже плаче, воно голодне, воно з самого ранку нічого не їло. Треба ж його нагодувати. Як завжди, в один голос сказали зайці. Нагодувати, погодилися журавлі. І поситніше, запропонували бобри, не відриваючись від роботи. Але як? Знову запитав лелека. Чапля промовчала. Вона тільки багатозначно подивилася на своїх друзів-пеліканів. Ті зрозуміли її і мовочки відкрили свої великі дзьоби. У кожного там було приховано чимало свіжої риби. Ось чому вони мовчали увесь час. Кряк! Козенята не їдять риби! Вигукнула дика качка кряча. Хіба ж ви цього не знали? Пелікани подивилися один на одного і, поковтавши рибу, швидко звільнили сумки. Двоє спритних зайченят десь зникли і одразу ж повернулися, несучи оберемки свіжої моркви і кілька качанів капусти. Пелікани знову пороззявляли свої дзьоби, завантажились овочами і піднялися у повітря слідом за горобцем. Через кілька хвилин вони вже скидали продукти прямо до ніг зраділого козеняти. Звільнившись від вантажу, пелікани повернулися назад до берега, де звірі з неймовірною швидкістю добудовували пліт. Але в розбійницькому лігві теж не дрімали. Тут точили ножі і кип'ятили воду у казані. А троє найвідчайдушних головорізів, троє молодих вовків, осідлавши три товсті колоди, вже пливли у напрямку до острівця, на якому жалібно мекало маленьке дурне козеня. Добре, що розбійників помітила пташка-синичка, що прилітала повз. Вчасно прилетіла вона до того місця, де працювали вірні друзі. Скоріше, скоріше, друзі, прощебетала вона, кружляючи над будівельниками-бобрами. Ви можете й не встигнути. Розбійники вже підпливають до острова.
Пліт був майже готовий, і його зіштовхнули у воду. Ще мить, і вони уже погойдувалися на хвилях. Команда зайців налагоджувала вітрила. Тим часом усі, хто мав крила, піднялися у повітря. Першими піднялися журавлі. За ними дика качка кряча, лелека і чапля. Розгорнувшись над лісом, вони вишикувалися трикутником і взяли курс на острівець. Розбійники вовки щосили працювали веслами, тихо перемовляючись один із одним. Вже недалеко, ох, недалеко. Нікуди воно від нас не дінеться, не дінеться. Зараз ми його схопимо, схопимо. Але де там? Не встигли розбійники схаменутися, як на них налетіли дружні птахи. Їхні гострі дзьоби боляче встромилися у вовчі ноги. Журавля змінював лелека, лелеку змінювала чапля. Розбійникам нема куди було дітися на своїх колодах. А тут ще налетіли пелікани, які трохи затрималися. Вони летіли повільно, тому що цього разу були навантажені камінням. Увесь свій важкий вантаж вони скинули прямісінько на голови вовків. Цього розбійники вже не могли витримати. Хапаючись за голови, виючи від болю, вони кидали весла і падали у воду. Рятуючи свою шкуру, вони хотіли, бува, вплав повернутися назад до берега. Але довгодзьобі птахи кружляли над ними і не давали плисти. І нарешті останній розбійник назавжди зник під водою. Ну а пліт пристав до острова. Козеня, не тямившись від радості, щиро обійняло кожного зайця окремо. Прямо на плоту зайці розпалили багаття, щоб бідолаха міг обсушитися і обігрітися. Ми не будемо описувати повернення козеняти додому. Скажімо так, тільки по секрету, що, незважаючи на загальну радість, 2 дні йому було дуже боляче сидіти на своєму хвостику. На третій день цап і коса влаштували бенкет.
На святковий обід були запрошені усі, хто брав участь у порятунку козеняти. Нікого не забули. Знайшлося місце і для горобця, і для синички. На почесному місці сиділа дика качка кряча, яка перша прийшла на допомогу маленькому упертюху. Несподівано, без запрошення, пришкандибала й свиня. А де моє місце? Рохнула вона ще з порога. Але у відповідь їй вказали на двері. Тут є місце тільки для тих, хто вміє допомагати один одному у біді. Ввічливо, але дуже сухо і рішуче заявив господар будинку Цап. Ви ж, сусідко, вчинили по-свинськи. Так свиня і пішла ні з чим. А в будинку цапа й кози до пізньої ночі були співи, сміх, дзвін келихів і хрускіт качанів. Так за святково накритим столом у колоні справжніх вірних друзів радісно і весело закінчилась історія, яка могла б мати вельми сумний кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже! Як вовк хотів стати собакою. Була пізня зима. Ліс стояв тихий, засніжений, мов застиг у сні. Місяць висів у небі, мов срібна монета, і кидав холодне світло на дерева, вкриті інеєм. А в цій тиші чувся тільки звук бурчання. Це бурчав живіт голодного вовка. Він брів лісом вже кілька днів і був дуже голодний. Зайці зникли, птахи полетіли в теплі края. Навіть мишей не було видно. Холод проникав крізь хутро. Лапи мерзли, а голод викручував шлунок.
Хоч би кісточку, зітхнув вовк. А краще м'ясо. Смачне, запашне. Раптом він зупинився. На далекому краю лісу, між чорними стовбурами дерев, щось блимнуло. Світло. Маленьке і тепле. Вовк припав до снігу і пильно подивився. Будинок у самому лісі? Він навшпиньки підкрався ближче. Так, це був маленький дерев'яний будиночок з освітленими вікнами і димом, що вився з комина. Але найцікавіше чекало його ще попереду. Поряд з будинком стояла стара будка, а в ній пес. Рудий, кучерявий, із довгими вухами. Він ліниво лежав, поклавши голову на лапи. Але не сам. Біля нього стояла миска з їжею, з якої піднімалася пара. І тут з'явилася жінка в теплому кожусі. Вона вийшла з хати, присіла біля пса і поставила перед ним тарілку. Вовк майже завив від запаху. Ковбаски, котлетки, ще й теплі. Слина текла з його пащі, а він тільки махає хвостиком. Як же йому добре. Вовк сів під деревом і почав думати. Чому він? Чому не я? Якби я був у тій будці, теж би мене так годували. І ніяких тобі мисливців, ніякої холодної зими. І тоді у вовка визрів хитрий, але геніальний план. Вовк довго думав, обережно складав слова, щоб усе виглядало переконливо. Він пригадав людські страхи, селянські чутки і навіть кілька казок про пекельних псів, яких з'їдали. Коли він був готовий, то підійшов до будки. Пес відразу насторожився і загарчав.
Гей, хто там? Ти що робиш біля мого двору? Та тихо ти, прошепотів вовк. Я не ворог. Я прийшов попередити тебе. Пес насторожився. Про що? Я чув у селі, люди говорять, що тебе тут не просто так годують. Кажуть, що вони хочуть тебе з'їсти на свята. І що сьогодні твоя остання вечеря. Нісенітниця, пирскнув пес. Але в голосі було щось тривожне. Та я не змушую тебе вірити. Просто згадай, чому саме сьогодні така розкішна їжа? Чому вони тебе годують краще, ніж зазвичай? Пес задумався. І саме в цей момент з вікна пролунав жіночий голос. Сьогодні ми його з'їмо. Нарешті. Жінка мала на увазі яблучний пиріг, але пес цього не знав. Це правда? Прошепотів він. То що мені робити? Втікай, мовив вовк. Але коли вони принесуть тобі їжу, щоб у тебе було більше часу. Туди, де тебе ніхто не знайде. Пес вагався, але страх пересилив його. Увечері жінка вийшла з будинку з найбільшою порцією, яку пес коли-небудь бачив. Гарячі ковбаски, соковиті котлетки, трохи підсмаженої картоплі. Але пес навіть не глянув на тарілку. Тільки побачив господиню, відразу чух до лісу. Аж курява піднялась. А вовк тільки цього й чекав. Господиня поставила біля будки їжу з надією, що пес повернеться. Вовк вліз у будку, виїв всі котлетки й ковбаски і від задоволення заплющив очі. Ніколи йому ще так добре не було. Оце життя, пробурмотів він. Ні вовків, ні пасток. Я тепер пес.
Але ранок був менш приємний. Раптово почувся гавкіт. Прокинувшись, вовк побачив пса. Той стояв перед будкою і гарчав. "Ти обманув мене!" – закричав пес і почав горланити на все село. І тут вискочила жінка. Побачила вовка, та ще й у будці у її пса. Схопила мітлу. "Ану геть, розбійнику!" Вовк зляканий і важкий від їжі ледве втік у ліс. Жінка повернулася до свого пса, погладила його, посадила біля грубки і насипала нову порцію їжі. Але пес сидів мовчки. Він думав. Минуло кілька годин. Він узяв одну ковбаску, запакував її у стару серветку і тихо рушив до лісу. Ішов слідами вовка. В глибині лісу, на старому пеньку, вовк сидів і тихо плакав. Йому було не тільки холодно, йому було дуже соромно. Він не був злим. Просто голод зробили його хитрим і жадібним. І тут перед ним з'явився пес. "Я приніс тобі їжу", – мовив він і поклав ковбаску перед вовком. Вовк мовчав, а потім прошепотів: "Пробач мені, я не хотів тебе скривдити. Я просто був дуже голодний." Пес сів поруч. "Я знаю, друже, але справжні друзі не обманюють. Віднині або чесно, або ніяк." І вовк кивнув. З того часу вони почали допомагати один одному, часто бачили їх разом, вовка і пса. Один сторожував ліс, інший подвір'я, але завжди допомагали один одному у скрутну хвилину. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.